Полум'я над дахом будинку в одному із районів Полтави побачив командир батальйону Юрій Анучин. Того вечора він машиною повертався додому із зони АТО. Реагувати, каже, довелося миттєво. Головний спецпризначенець залишив авто на засніженій дорозі і разом із підлеглими кинувся допомагати.
Не дим, а вогонь над кришею стояв. І оце ми цей вогонь побачили, остановили машини і по команді то вже почали працювати. Ну, прийшлось через двори бігти. Да. Перестрибувати через паркани. Ну, перешкоди, різні перешкоди там були.
Приїзду рятувальників спецпризначенці чекати не стали. Щоб вогонь не перекинувся на сусідні будинки, боротися зі стихією вирішили самотужки.
Вимкнув я світло, тому що було під'єднано. Винесли балони з газом, винесли техніку побутову і залізли на кришу і почали лопатами закидати снігом, тому що води не було. Почали закидати снігом плам'я, яке вже було поширене на криші.
Сусіди не залишилися осторонь. Одні гасили полум'я, інші виносили з будинку побутову техніку та цінні речі постраждалої господині.
Как могли, останавливали огонь. Потому что если бы не остановили, то мог бы сгореть весь дом.
Наші хлопці попросили лестницю, я їм дала лестницю, вони, в общем, там позалазили туди наверх і там работали. Ну а що, а сусідка була в дуже тяжкому стані. Вона сиділа серед дороги, там ридала, вовсю ридала. Я її взяла, в хату завела, от, чайком напоїла, дала валер'яночки.
Остаточно приборкали вогонь пожежники, які й прибули на виклик.